Доброго дня всім. І так, підсумок продаж в TikTok. Монети України. Новиночки. Нагадую, що в описі до відео телеграм-група, на яку ви можете підписатися і придбати також такі монетки. Так, і у нас українська бавовна САУ Богдана. Шикардосна монета. Новинка від Національного банку України. Микола Хвильовий, серія «Відродження». Це нова серія. На даний момент тільки дві монетки є. Юліан Шпол. Гарний блістер, монетки. І п'ятірочка. Україна починається з тебе 2016 року. Шикарна монетка, перспективна, з великим ростом. Ну, і як завжди, у нас велика кількість монет світу. Так, на скидку пів кілограма. Якщо цікаво, пишіть в коментарях, будемо відносно брати монетки і розглядати самі-самі цікаві. Ну, на мою думку, самі цікаві. Ви в коментарях можете написати, які монетки вам будуть цікаві для огляду монет світу, так як і багато беруть, завжди є в наявності. Так що підписуємося на телеграм-групу, буде цікаво. Всім дякую за огляд. Тихого, мирного дня і ночі. Ну і до зустрічі!